Доброго часу, шановні діви, я вас вітаю, дівчатка, діва, діва, красуня, ті алхімісти, да? Ті, хто перетворює все, що можна, на золото. Ми працюємо на двох колодах. Перша колода – це Believe in your own magic. Повір в свою магію. І в даному випадку, да, нам колода каже, не треба вам того принца. Твори і витворяй сама. На колоді подивимось зараз енергію вашого тижня з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Останній тиждень. Буде в нас енергія, яка для вас. І е, на колоді Everyday Witch Tarot ми подивимось питання. Дівчат, шукала цікаві нові питання, зроблю новий формат розкладу, де ми не будемо дивитися а, конкретно робота, фінанси, особисте життя, а будемо дивитися такі цікаві психологічні аспекти, які вам допоможуть краще зрозуміти себе. І так, по-перше, звідки ви отримаєте енергію на цьому тижні? Тепер загадайте, будь ласка, ситуацію, яку вам потрібно вирішити. І ми запитаємо карт, як вирішити цю ситуацію. Що треба лишити таким, яке воно є. Як проявляється любов до себе, як вам полюбити себе, як досягнути своєї цілі, що треба забути взагалі, і порада від Всесвіту. Давайте будемо дивитися. Юнгфрау, Діва – це в нас земля. Да? Цікаво, трошки перекликаються карти з іншими. І так, по-перше, Grey. Endings are inevitable. Подивіться, будь ласка. Ця карта розказує, бачите, сіре, да? <laughs> Хто там читав п'ятдесят відтінків сірого. Колись прийде фінал, да? Колись все закінчується. І от зараз е- у вашому житті закінчується певний фінал, певна ситуація, і її треба відпустити. Ви знаєте, що е- те, що закінчується, треба подякувати, відпустити і прийняти нову енергію, нову енергію, яка приходить до вас. Корабль upливає на цьому тижні, але прийде новий. І бачите, карти в цій колоді були такі позитивні. Це означає, Не все буває, знаєте, от чорним і білим в цьому житті. Є також сірі фарби, є інші фарби. Якщо щось закінчується, радійте, що це закінчилося, дякуйте на цьому тижні і беріть нову енергію. Звідки ви отримаєте енергію? Двойка а, мечей. Дивіться, тут е, закриті очі, да? Але все рівно вона потрапила в ціль. Енергія буде в тому, що ви зможете контр... просто у вас буде концентрація на внутрішньому світі. Ви знаєте, якщо в нас немає одного органу почуттів або є якась інвалідність, то це компенсується. Люди, які не бачать, вони дуже добре чують. Ви знаєте, що ті, хто не чує, вони можуть <clears throat> читати по губам. І де е, сліпі люди, вони, наприклад, мають дуже розвиті тактильні, та, оці відчуття в пальцях. Тобто є компенсація. Якщо у вас закриті очі, це означає сконцентруйтеся на своєму внутрішньому світі і для того, щоб попасти в ціль, зніміть свою пов'язку. Інколи, ем, знаєте, треба прислухатися до того, що відбувається внутрі нас, і подивитися навколо, чи нам потрібне те, що є. Де відповіді, чи потрібна вам ця ціль, чи ви переслідуєте ціль, але ви її не бачите, і це не ваша ціль. Вам хтось розказав, піди туди, не знаю сюди. І енергія буде ваша в тому, що для того, щоб переслідувати свої цілі, вам треба зняти ту пов'язку і чітко, конкретно побачити. Ви будете щасливі, ви потрапите в ту серединку, але а, перевірте свої цінності. Тепер, ситуацію, яку ви задавали, що допоможе вирішити? Всесвіт. У вас все буде добре, вам нічого не треба робити. Просто треба сидіти, радіти життю. Бачите, тут вон, вагітність, будуть скоро пологи, вам треба абсолютно ні про що вирішувати. Оскільки по аркану Сонце це події, які приходять в ваше життя, вони є настільки потужними, яскравими, це може бути і от, і пологи, і святкування, народження дитини, переїзд. Вам просто Всесвіт все дасть. І скаже, вперед, нічого тобі не треба робити, радій життю. Заслужив. Тепер, що треба лишити таким, як є? Ваш відпочинок. От у вас зараз фаза йде такої стагнації, деградацію не назву, але нічого не роблення. От бачите, ви собі і тут очки закрили, і тут собі чекаєте. Да? Лишіть поки це все так, як є, от радійте тій ситуації, яка сама вирішиться по собі. Всесвіт каже, відпочивай, кохана, відпочивай, нічого тобі більш не треба.
Собі нормально лягли. І це не означає, що вона втомилася. Вона просто чекає, от поки там місяць буде, на шабаш літають при повному місяці, у нас тут місяць молодий, тобто і кицька навіть заснула. Відпочинок. Треба лишити таким, як є. Просто спостерігайте. Пам'ятаєте, якщо довго сидіти на березі річці, то можна побачити, як там пливе труп ворога. Ото у вас така ситуація. Як показати любов до себе? Рицарь кубків. А на що вам показати любов, якщо у вас любов іде до вас? Якийсь хлопчина йде водної стихії. Да? Рицарь кубків, він в нас м, або рибка, або скорпіончик, або рак. І він до вас біжить з коханнями. От і прийміть це кохання. Ви зможете сказати добре. Знаєте, інколи потрібно дозволити себе любити. І він прийде, ви бачите, з тими емоціями, з подарунками, ще з чимось. Дозвольте цьому відбутися. І це буде от така для вас радість. Так ви можете якось себе от полюбити. Як ви можете досягнути ціль? Робота в команді. Бачите, по тройки кубків це команда, робота в команді, це можуть бути колеги, з якими вам комфортно, з вами добре. Ви можете і працювати, і святкувати. Подивіться навколо, хто є людиною, яка мислить з вами так само. Ну, не тільки святкувати любить, а для досягнення цілі вам потрібна підтримка інших людей. Що треба забути? По дураку, да, це в нас перший крок треба зробити. Але знаєте, тут може бути і людина, яка вас обдурює. Можливо, вас хтось колись, знаєте, як обманув. І е, ви не забуваєте той момент і відчуваєте себе дураком. От е, коли я постійно собі нагадую, да, навіщо я таке зробила? Навіщо е, я от пішла, зробила той крок? Це було погано. І вам в цей момент вам треба зараз забути і сказати, що так, я зробила той крок, той крок був в нікуди. Я обрала не ту людину, я обрала не ту роботу, я обрала не ту подругу, я блузку не ту вділа, потім мені не подобалось цілий день. Розумієте, от просто вам треба забути, що ви колись відчували себе некомфортно, обдуреним. І ви маєте право робити фальшиві ем, кроки. Нічого не сталося.
Ви є така, а це був досвід. Просто дивіться за те, що сталося у вашому житті, як досвід. І що каже Всесвіт? Всесвіт каже, будь креативною. Туз жезлов – це креативність, це нові ідеї. От той період, який зараз відбувається, да? Коли ваші проблеми самі по собі рішаються, вам треба відпочити трошки, да? Забути, що ви себе докоряли, щось було не так, щось було не то, взяти нові ідеї. Це може бути, до речі, ваш коханець і м, по тузу жезлов це такий, знаєте, ще й рицарь е, кубків. Ну, це така любов, знаєте, гоп, гей, галалей, він там прилетів, покохалися і полетів. Дивіться, щоб користувалися презервативами і м, взагалі своє серце рицарю кубку не треба, е, знаєте, віддавати. Він може поухажувати за вами, але він такий в кожному порту, в, не, в нього, от, от, мабуть, бивша за ним летить, бачите? <laughs> Тут акула намальована, то, мабуть, бивша за ним біжить і каже, чекай, я тебе проконтролюю, хлопче, ти куди? Тому Всесвіт вам говорить бути ініціативною, креативною, активною, все прям дивитися навколо. Ну, якщо це стосується цього товариша, то подивіться, щоб потім не попасти в халепу. Ось така інформація для вас, шановні дівчата, діви. Я вам дякую за те, що ви подивилися. Будь ласка, відпишіться, я вам буду дуже вдячна, як вам такий розклад. І до наступного разу.